Вітаю вас! Зараз ми завітали до нашого односельця Каніщева Леоніда Віталійовича. Він є племінником нашого художника Миколи Шемета. І він вам трошки розкаже про свого дядька, бо, на жаль, Микола Іванович помер. Він вам трошки розкаже його біографію і все, що він захоче сказати.
Доброго дня. Значить, Шемет Микола Іванович, рідний мій дядько, мами моєї покійної також рідний брат старший. Значить, народився він в селищі Червоногригорівка четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Середню школу закінчив також тут, в Червоногригорівці. Потім служив у лавах радянської армії. Після армії закінчив Нікопольське педагогічне училище за спеціальністю трудовик. Працював в Марганецькій школі, в інтернаті трудовиком. От. Потім закінчив він Одеське художньо-графічне, Одеський художньо-графічний інститут. Талант до малювання в нього був з самого дитинства. Він у нас такий в сім'ї був, ну, такий талановитий один. Тяга в нього до малювання була з дитинства. Після закінчення інституту він працював один час в школі, викладав малювання. Потім він працював при будинку піонерів, у нього була своя ізостудія. Там він, це було в місті Марганець, він там проживав. Він там підготував не одне покоління художників. Не всі, звісно, з цієї студії вийшли художниками, але дуже значна частина, і вони до нього приїздили при житті, і зараз до нього приїжджають інколи на могилу. Тому вклад його в це, і вони йому дуже вдячні за це. І навіть той, хто не пішов по цій стезі, вони все рівно були, їм було привито почуття цього прекрасного, почуття любові до рідного краю, до природи.
Ще одна сторінка в його житті така цікава. Одне, один період він працював в Марганецькому, був такий міжшкільний комбінат, де там е, старшокласників привчали до дорослого життя, давали їм спеціальності. При цьому була організована в комбінаті мультиплікаційна студія. І вони випускали досить якісні, я сам їздив дивитися, мультиплікаційні фільми. Я їх тоді навчався в інституті в Дніпропетровській, возив в їхню студію, він, ну, вони по обміну ці фільми, то вони були здивовані, як.
Я, я й не знав цього.
Да-да, така історія вона. Причому якість їх, я от як дивишся, тоді вони мені показували, то те, що ми бачили по телебаченню центральному, якість нічим не відрізнялася.
На високому рівні.
Да, от іменно ці такі вони робили, така в нього, да, була. Ну, малював він, дуже любив природу. Ну, така людина не може не любити природу. Основна його амплуа – це пейзажист. Дуже у нього багато картин з плавні.
Околиці Червоногригорівки.
Плавні. О, околиці, да, він був місцевим художником. Він любив е, малювати те, що його е, оточувало. Плавні, лиман, річки наші, водосховище. Також е, гарні роботи в нього було зимові пейзажі. Серед натюрмортів дуже, дуже в нього вдалі були бузок. Оце бузок, це було його, його коньок, да, дуже гарний.
Бузок у нього дуже, дуже хорошо получався.
Також непогані в нього було фрукти, він малював дуже багато фруктів, квіти різні, там, рози і так далі. Що, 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 що було під рукою, те й малював.
Ще бузок дуже непросто виписувати це.
Я взагалі не розумію, як його можна намалювати, <laughs> це все діло.
Да.
Так що людина була неймовірно талановита, любив він нашу природу, любив він наше селище, любив він нашу Україну, все це у нього було закладено з дитинства.
Да.
Ще в нього один талант був дуже великий, він був ще й музикант. І музикант дуже непоганий.
Да, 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 да.
Він грав на всіх струнних інструментах, які знав.
Домра висіла дома, балалайка, гітара.
Домра, балалайка, гітара семиструнна, він дуже гарно грав. І основне, що він любив, це скрипка. Не чув ніколи, Олег Михайлович?
Ні, ні, от не прийшов.
Як він на скрипки, да, на жаль. На скрипку він грав безподобно. Наскільки. От така людина була талановита.
Не було вже його скрипки на той час, коли я з ним познайомився. Я її щось не пам'ятаю.
Та ні, у нього до останнього була. Я ці всі інструменти подарував, ем, приїжджала до мене з Запоріжжя, там у нього друг Боровик був.
Була, так.
Зараз Микола Іванович також, тезка його.
Я, я його знаю, да, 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 да.
І е, він привозив з собою такого дядьку вже років йому під вісімдесят, але такий козарлюга, вуса, такий вишиванка. Він приїхав, у них якийсь народний ансамбль, у них оці інструменти, у них струнні ці всі. Вони приїхали до мене, і от що ви ска, а я їх сюди привіз і просив: Микола Іванович, ну, ну чого вони, у нас музикантів нема. У мене, на жаль, дочки також не музиканти. Надо комусь так. Він каже, ну ось приїхали, і цей, і цей же, не пам'ятаю, як його звати. Каже, ну давайте, як ми будемо домовлятися. Я кажу, а як ми будемо домовлятися? Забирайте, да, і грайте. От. Ну він каже, ну тоді я вам замість оплати заспіваю. То він туди оце в цьому кабінеті як заспівав, то тут стіни і вікна дрижали. Так що я дуже довольний, що я це віддав в хороші руки, всі його інструменти. Також я подавав всі його, у нього дуже багато було зарисовок, ученики його приїжджали, ескізи багато.
Ескізів було багато, да, да, да.
Я все, що треба, забирайте, мольберт у нього був такий справжній ще тих часів.
Кісточки в його хороші були.
Кісточки, воно все ж да, мені приїжджають, а може щось нам таке все дороге. Я кажу, забирайте, тому що це все його, і ну, це неправильно буде. То я там, це Микола Івановича, у них там своя спілка художня, там багато дуже молоді, студентів. Я кажу, якщо можна, їм віддайте. То де з тих студентів ці гроші, навіть бумага, яка дорога. Холстів у нього стало багато, кра-, а краски які, вони все ж стоять ще дуже великі гроші. Я все віддав, кажу, воно якби не моє, воно його, а якби був він живий, би, ти ж знаєш, він би нічого за нього. Він людина, такі люди, вони взагалі, ну, для них гроші стоять не на другому, не на третьому плані, а для них оце все мистецтво.
Ну да, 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 да. Да. Ну, а в його ж була персональна виставка, наскільки я знаю, вроді би, в Запоріжжі.
Ну, робили в Запоріжжі, тож завдяки Миколі Івановичу він туди їздив, була в нього виставка, да, робили вони, я так дуже не пам'ятаю, я не був в той час там у них.
Угу.
Ну, були в нього виставки також, да, він. І в Нікополі щось у нього було, по-моєму, трішки.
Ну, я його питав, а чого ви, кажу, не виставляєтеся?
Ну, він,
А він каже, це так треба, це такі головоломки, каже, я не хочу.
він цього не любив, оце не його було.
Угу. Він, він був дуже скромний, такий дуже скромний.
Оце він. Да, він був. Хоча у нього було що виставити, було що показати.
Було що виставити. Я коли в Нікополі показав його роботи, то всі сказали, що да, роботи достойні, хороші.
Це...
І видно, що мастеровитий художник.
Він дуже зосереджено підходив до роботи над картиною. Він заготовлював зарані холсти, їх там пропитував, ґрунтував, ґрунтовки оці всі. Він наскільки ці мольберти робив, все це обшивав, оці степлерами це все натягував, видержував його, це все потім тільки. Ну, такий він, дуже, дуже був відповідальний до цієї справи. Сьогодні якраз шістнадцятого так співпало, шістнадцятого вересня, рівно дев'ять років, як його немає. Це він помер у п'ятнадцятому році, шістнадцятого, да.
О, якраз ми його пом'янули.
І не, і не збиралися, так це не спеціально, там, а так, так вийшло, що да, так, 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 що.
Так вийшло. А моя ж дружина теж ж займалася в його ізостудії там у Марганці.
Ізостудії, да, да, да.
І вона ж має, оттуда має диплом художник-оформитель.
Да.
Оформитель, да.
Да, їх всіх, да, це, добре, що сказав, по випуску з цієї школи їм давали всім дипломи. Так що вони могли, вже були спеціалісти, які можна було на роботу.
А, а я, у мене ж онучка почала, пішла тяга до живопису. І я привів до його літом, вона тут у мене літом. А він каже: ой, Олешка, я ж, я вже не, нема здоров'я. Я б, каже, з удовольствием. Ну, каже, ну я вже,
Та й слабий вже був.
да, слабенький. Ну він ото написав останню картину предсмертну, якраз вона мені попала. А там історія така, значить, наші, наші зрителі побачать цю картину. Ви побачите, там на річці стоїть паром, а на паромі стоїть гарба з сіна. І він мені каже: оце ж був паром, от якби фотографію знайти, я б зробив би її цвітною, було б замечательно. Я півгода знайшов. Приніс фотографію п'ятнадцять сантиметрів на три, отака вузенька. Як вона сохранилася, там ціла історія детективна. І я йому приношу, і він так зрадів, я тобі напишу. І оце його предсмертна робота послідня. Він буквально після того, мабуть, через місяць і помер. І вона вже написана, видно, що він спішив, і вже не так тщательно, вже він, ну, ну людина фора, слабий він був. Так що, а пам'ять оставив по собі дуже добру.
Так.
А крас... Марганець, Марганець, а в Червоногригорівку як він.
Ну він же сам звідси родом. Тут залишався будинок колись, ще батько його, мій дід.
То на Батьківщину повернув.
На батьківщину він вернувся, там підстроїв його трошки, і так же з жінкою він розійшовся, вона виїхала. Да, вона сама з Росії була, тоді виїхала вона, це було ще вісімдесяті роки прошлого століття. Вона виїхала, і так він більше сам прожив. Ну, була ще в нього одна хороша, така дуже жіночка така.
А тут згадують в Червоногригорівці, що і в нашій школі вроді він працював.
Да, да, він ще працював тут в нашій школі, коли сюди переїхав, то він працював в нашій школі. Да, да. Викладав малювання, креслення. Це було. І ще мені хотілося б одну, може не така вона важлива, якби для, ну, для його е, оце образу, так, що, значить, те, що найбільше пам'ятають його Це не знаю, я не пам'ятаю, бо я тоді з ними виїжджав, але Олю я не пам'ятаю, може вона такі речі. Він всю ізостудію літом вивозив плавні.
Ага, дітей вивозив.
Дітей вивозив у плавні, він домовлявся, там щось ми складалися, батьки, батьки дуже були попервах, вони якось трошки були насторожені, а потім приїжджали ж, дивилися, а в нього все організовано, в них як трудовий лагерь був. Оце вони виїжджали з мольбертами, з усіма, і палатки. Ну, тоді ж воно було доступно через Дом піонерів, палатки він заказався, він готувався, собирали вони гроші, закупляли продукти, самі там готували, самі, значить, це все діло, розпорядок дня, вони, я там теж трошки з ними, ну, давай до нас. Ранком, значить, фіззарядка, умивання, родни, дренажна вода десь дали холодна, закаляв їх, да, да, оце в нього було.
Ой, молодець, я даже не...
Потім там малювання в них все, потім там обід, потім е, ігри, там футбол грали ми, там, волейбол, всі ці ігри.
Педагогом він був.
Купалися під його наглядом, він строго так, пляж тоді був, який гарний був пляж. На пляжі вони купалися, все.
Угу.
І от вони десь, не знаю, все, не все літо, ну місяць це точно вони жили це в цьому лагері. То батьки були дуже довольні, а ці ж ізо, студійці, як він казав, до, до сих пір, ті, кого я знаю, хто спілкувався, оце перше, що згадують, плавні. От, бачите, не заняття, там, не те все, а от плавня, каже, ніхто, ні в кого такого не було.
Не заповідник, да, да, да.
От, з ким, от таке тільки він робив. Так що така була людина цікава. При житті багато з ним спілкувалися, ми були ж багато часу разом, і якось воно, ну, сприймалося, як начебто як так і треба. Ну, рідний дядько, ми разом з дитинства.
Да, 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 да.
А от тепер тільки починаєш оцінювати його, наскільки була талановита, одарована людина. Що... Тільки одне хочу сказати, якби таких людей було побільше, то не було б, мабуть, ні воїн, ні оцих, не було б ні менше злоби оцього, не було б цього всього.
Це точно.
Тому що люди були наскільки він був вихований, да, от він такий був, любив дітей дуже, він, хоча особисте життя не, не дуже склалося в нього, ну все рівно все не наклало на нього якийсь там озлобленості чи якоїсь відрази, ні до жінок, ні до, ні до дітей, ні особливо до малих. Він, він мою Женю, дося моя менша, він її просто боготворив. А вона на нього так взагалі, коли він помирав, вже йому було погано, і я позвонив, то він не, а він прийшов у себе. І кажу, кого набрати тобі? Максима, а син це в нього ж на Уралі живе. А він каже, ні, Женю. Так що такі, такі люди у нас рождалися, і я думаю, що ще будуть народжуватися, дай Бог. І, і все у нас буде добре.
Так. І, по... І пом'янули ми його, дивися, як хорошо.
Да.
Так, надо.
Да, да, да.
Червоногригорівка благодат, благодатний край для творчих
Да.
Благодатний край для творчих людей.
людей.
Взагалі Україна — це благодатний край для творчих людей. Це прекрасна страна, гарна, все.
Так, нічого, все буде добре.
І все буде добре, да.
Все буде добре.
А ще є одна цікава, цікава річ. Дід Миколи Івановича, у його сім'ї було двадцять дві дитини. Рекордсмен. І була фотографія у Миколи Івановича цього діда. Стоїть дружина, погано видно. І діти теж так погано. Не всі двадцять два, ну, на той час скільки. А дід, як учора сфотографірований. І він каже, це ж мій дід, оце та-та, та-та. двадцять дві дитини. Я слухаю і думаю, матері. І цей дід, значить, пішов у плавні у двадцятому році. Там його якась землянка, ну всіх щось було там, у кого курінь, кого.
Він рибак, охотник був, мисливець.
Да, да, да. І його там знайшли, кажуть, що вбили. За що там вбили, що там, ну, ну таке, зовсім непонятно.
Нічого там не було, да.
І коли, а я просив у Миколи Івановича, дайте мені ту фотографію, я перефотографірую. І колись, бо я вже думав про те, що ми будемо це робити, знімати якісь відомості про наших видатних людей в селі. І думаю, це мені колись і пригодиться. От бачите, пригодилось одне, що нема тієї фотографії. І коли він помер, і ми з Льонією побачилися, я кажу, а ота фотографія. Він каже, я не знаю, де вона, я їй щось каже. А вона лежала, я навіть знаю, де вона лежала. Я просто не встиг це зробити. Ну, видать, хтось з родичів. Родичі знали, що це дід, а родичів у них багато. І хтось з родичів взяв, ну я навіть і попитав декотрих, кого я знаю. Ні, ми не брали. Я кажу, та дайте мені фотографію, вона мені, ну хай вона ваша буде, ну мені. Ну, може, вона ще знайдеться.
Може, так.
Ну, двадцять дві дитини, я вам скажу, це <laughs> унікальний случай.
А ще був такий случай, їх можна згадувати, мабуть, дуже довго разні, коли приходить на пам'ять. Був у нього товариш Бойко Вася. Дружили вони, дуже він поважали, він сам альпініст, пройшов всі гори світу, спасав людей, така, а судьба така, загинув в автокатастрофі. Ще молодою людиною, йому не було, мабуть, шістдесят років. І поїхали, поставили вже пам'ятник цьому ж Васі, повіз я його на кладовище.
Так це він, цей Вася, це зять Павла Артемовича.
Так, так, да.
О, так це ж він.
Це Людмила Павловна чоловік.
Я його дуже добре знаю.
Да, да, да.
Він десятикратний чемпіон Совєтського Союзу по бистрому восхожденню.
Да, він заслужений майстер спорту міжнародного класу. Да, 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 да.
Там якась у нас дисципліна була. Да, да.
І от так загинув вийшло.
Да, да.
І поїхали ми, поставили йому пам'ятник, поїхали ми ж там поминати його. І бачу, Микола Іванович розстроївся. Каже, приїхали, що ж вони наробили? Не похожий Вася, старий якийсь, з мішками під очима. А він такий був, він спортом займався до останнього.
Да, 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 він.
Підтримував себе.
Бере він, каже, вези мене назад. Думаю, що він там хоче? Бере він маленьке зубильце таке, молоточок, там у нього не знаю, чи спеціальний, чи просто він взяв. Везу я його назад. І він буквально за дві-три хвилини на моїх очах, ото там вистукував, вистукував, вистукував по обличчю. І з'явилася друга людина. От дійсно, я ж його теж добре знав. Схожий на себе, який він був. От, от, що таке талант, що таке майстер?
Що таке майстер?
Так, хоча він ніколи не займався, в нього, до речі, дуже давно працює учениця в Дніпропетровській, і дуже вона на хорошому рахунку, вона, вона займається от іменно пам'ятниками. Вона каже, Микола Іванович, я вам така вдячна, що ви мені кусок хліба дали в житті. Ну, живе вона там, я думаю, непогано, так, приїжджала на, на добрій машині. Він же ніколи цим не займався. Ну от що таке чоловік вміє, знає, як це зробити, бачить, він це бачить. Він це бачить.
Де треба стукнути, щоб воно...
Да. Нам давай хоч три зубила, ми будемо стукати, і кроме шкоди нічого не наробимо.
Це точно.
А людина буквально на глазах, ну, я говорю, дві-три хвилини, не більше. Все змінилося. Так що от, от такі ще епізоди були з життя. Навчався. Тому я все дитинство, от він приїжджав, воно у нас було щось, він там в себе вдома не робив. У нас був цей, цей фотозбільшувач, цей, всі оці ванночки, проявителі, закріпителі, оце все воно, червоний ліхтар, оце все. Оце все я не, не видержував, воно ж спать хочеться, воно вночі робилося все. Тоді проявляв пленку, це він фотографії у нас дуже багато, і він фотографував дуже багато з молодих років. Це, це завдяки Василю Григоровичу Бабинцю.
Вони ж...
Кстати, теж дуже був непоганий художник, теж малював дуже гарно. Може, ну нема.
Ми, ми про його зараз готовимо матеріал.
Василь Григорович?
Теж вийде, да.
Да, да, це.
І фотографії Василя Григоровича я до, до сих пор їх знаходжу у людей.
Для села він багато. Да.
Вони там, де він жив, біля річки. І він ото там людей фотографував і підписував год. Красногригоровка і год.
Так от до чого я, Олег, веду, що я коли е, треба було пам'ять, на пам'ятник фотографію, я не, не зміг знайти, думаю, та в нас же так багато фотографій. А він то сам фотографував, а, а залишався за кадром.
А себе знав. Mm.
То знайти, ну, не просто буде мені, треба буде пошукати.
Оце, оце цікаво, у нас же ж був іще один фотограф, це ж Лагун Анатолій Леонтьєвич.
Угу.
А він перед своєю смертю подарував мені альбом, і цей альбом написано «Види червоногригорівських плавань». І оце те, що було тоді, до Каховки.
Угу.
Там і Ягольський, і Буздиган, і Палямар, оце все, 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 все. І оце озеро з лататтям велике, Ониське озеро на його казали. І я цей альбом одвіз у Нікополь.
У музей і нинішній директор Мирослав Петрович Жуковський сканірував усі фотки і каже, ну у нас взагалі такого нема, нічого нема з оцих, а тут є. І оце ж у Лагуна була в його там тринога і гармошка, а той ще фотоапарат.
Це той, що лікар?
Да. І оце ж, які вони хлопці були, один на одного диви, хорошому вчилися. І той, і той один одного підтягували.
Да, да. І ніхто нікому не відмовляв. Хочеш ти фотоділо, Василь Григорович? Ну, сказав, та на що ти мені дав? Ні, він йому там все показував, обучав його.
Да.
Все, тільки займайся. Так що це да, це важкий був час.
Альбом Лагуна ми покажемо, ще прийде время до Лагуна. Він був хірург першої категорії у Марганці. Він мого батька від смерті спас, і не тільки, багато кого. Ми про його ще розкажемо. Тоже дуже цікава людина була. Дуже. І ото позвонив мені, каже, Олег, приїдь, забери цей альбом. А я до його приїхав, кажу, дайте мені перефотографувати, щоб осталося. А його дочка живе далеко десь у Пскові. І ото він мені віддав цей альбом, а я його віддав вже в музеї є. Не пропало, розумієте, що важко? Пропаде і все нема. І ще мені Лагун подарував три картини Василя Григоровича Бубенця. Каже, вони на дачі, а там ворують. А я вже, каже, старий, нема нікого. Забери їх собі, бо вони пропадуть. Так я їх отак вони попали до мене картини Василя Григоровича Бубенця. І ми про його зараз готуємо теж фільм, як про одного з красногригоровських художників. Вони підтримували один одного. Я пам'ятаю, ще виставка «День села», стояв Василь Григорович з картинами, Микола Іванович і е- Черненко Володимир. Не знаю, як його по батьку, він жив там біля другого вокзального переулку. І оце вони втрьох на День села робили виставку. Було дуже, дуже інтересно. Приходжу, картини стоять дядьки. А так, а ти що?
Да.
Молодці були, молодці.